Вітаю всіх на своєму каналі, з вами Люба. Сьогодні двадцять шосте березня. Як ви розумієте, у мене намічається відшив шоперу. І ось такі класні ниточки. Можливо, ви здогадаєтеся, що це за процес. Поки що він буде таємний. Я його буду відшивати потрошку між своїми основними процесами. Невеличка схема на майже шість тисяч хрестиків та стибочків. Це марафон такий загалом. Тож, я зараз зап'ялю, зап'ялю шопер, знайду середину і буду починати вишивати. У мене є ось такий ущільнювач, звукоізоляція, не знаю, як назвати, воно липке. Зараз зроблю собі органайзери. Ось моя серединка, її не видно. Я відмітила. І організація. Так, мої перші хрестики. Ниточка в метрову довжину вистачило на п'ятдесят хрестиків. Рівненькі такі, гарненькі. Пішла я далі вишивати. Поки що все логічно, великі цвітові кольорові плямки. Величезне задоволення отримую.
двадцять сьоме березня, тому що на годиннику вже перша година ночі. Сьогодні нашила тисячу триста сорок сім хрестиків, як бачите, майже готове крило. Дуже легка схема, класні переходи. Лишилось дошити оці хвостики і заповнити цяточки. Тоді приступимо до тільця і наступних крил. Я вже забула, як легко вишивати на шоперах. Сподіваюсь, з такою швидкістю швиденько відшиється метелик і почну вишивати бекстіч, який я не дуже полюбляю. Ну що, друзі, йду відпочивати. На сьогодні достатньо. До нового включення.
Так, сьогодні у нас двадцять сьоме березня. Я нашила п'ятсот шістдесят сім хрестиків. У мене додалось ось такий кінчик, тулуб метелика. І треба зараз пересуватися, вишивати потім крильця. Це тридцять два відсотки на канві. Ось так вони виглядають. Бекстіч я поки що вишивати не буду, хочу дошити всі хрестики. Так, двадцять восьме березня. Я відкладаю свій таємний процес, тому що виникли питання щодо кольору. Зараз покажу вам. Завтра зустрінемося з Олею. Я їй покажу відшив, вона подивиться. Можливо, буде заміна одного кольору. Бо мені випадає в око цей колір, вибивається. Тож, це відкладаємо і зараз будемо вишивати рушник.
шістнадцяте червня я повертаюсь до метелика. Так, була велика перерва, я вирішила все ж таки вишивати за схемою, нічого не змінювати. Тож сьогодні будемо вишивати друге крило і побачимо результат. Всім вітання, нове включення, сімнадцяте червня. За сьогодні вишито тисяча двісті тридцять три хрестика, шістнадцятого вишила чотириста сімдесят два. Як бачите, робота просувається. Що хочу казати, метелик величенький, не влазить в ці п'яльця. Треба, мабуть, брати четвірку нурги, щоб захопити всі ділянки. Ось такий в мене результат. Телефон вириває кольори, насправді вони плавніше йдуть переходи, результатом я задоволена. І стрімко переходимо двадцять шосте червня. Я почала вишивати бекстіч і квіточки. На жаль, не знімала цей процес, тому що дуже захопилася. Поруч лежить моя куня, як бачите, їй також не дуже. Пройшла дуже багато досліджень, заморилася, отримала дозу стресу. Але не будемо її чіпати, хай відпочиває. А я повертаюсь до своїх квіточок. Ось такий результат. Тут ще бекстіч у мене за схемою, ніяких авторських доробок. Але далі, я думаю, що все ж таки доведеться щось переробити, тому що я знайшла собі помилку.
Нове включення двадцять сьоме червня на годиннику о пів на другу. В Києві повітряна тривога. І що Люба робить? Правильно, вишиває. Я завершила свій процес, початий ще двадцять шостого березня. Це схема від моєї вишивальної подруги Олі, вишивальної черепашки. Ось такий метелик з моїми авторськими доробками. Тому що бекстіч я вирішила вишивати в довільному варіанті. Не виходила як за схемою, я помилилась, тому просто нашила, як душа хотіла. Зараз розп'ялю і покажу вам результат. Ну що, мої друзі, роботу я розп'ялила. Ось такий розмір. Моя долоня і метелик, чи маленький. Я обрала саме великий шопер, який був у мене в наявності, і вишивала без канви накладної, тому що тут є отвори. Результатом я задоволена, довгенько я його вишивала, тому що була затримка, планувалися зміни в крилі, потім вирішила, що хай буде так. Бекстіч, щодо бекстічу, він, скажімо так, зрозумілий, рахунковий, але треба було його робити в прикріп, а не так, як я вишивала. Переробляти вже не буду, тому що це шопер, який буде носитися, можливо, він так буде міцніший.
Класні такі вусики, лапки і квіточки доповнюють цей сюжет. Дякую Олі за таку класну розробку. Кому подобається, я залишу контакти її сторінку в Інстаграм. Пишіть, обов'язково звертайтеся. Ну що, позаду в мене майже шість тисяч стибочків разом з бекстічем. Трохи я не дошила квіти, тому що вони були зсунуті, ще мало бути таке продовження. Але мені подобається і так. Вам дякую всім за увагу. Бережіть себе, обов'язково реагуйте на тривогу. У нас зараз літають шахеди і кінжали.
У всіх зараз, мабуть, одне єдине бажання, щоб ці бляшанки повернулись до сусіда і там впали. Ну що, друзі, ще раз прощаюся. Пишіть в коментарях, як вам результат. Обов'язково підписуйтесь на канал, тому що це не останній шопер, який вишивається. Можливо, буде ще декілька. До речі, це вісімнадцятий шопер в моїй колекції. Все, до побачення, до зустрічі в нових відео. Па-па!